Привіт, вітаю вас на каналі QA Quest. Сьогодні в нас буде відео про те, як ми будемо порівнювати, як нейронні мережі справляються з простим завданням, таким як написання тест-кейсу. Ми вже в одному з відео розглядали взагалі вплив нейронних мереж на тестування, взагалі на ай ті-сферу, як воно все розвивається, як взагалі можна використовувати. Ви можете його подивитись, воно буде десь тут вгорі, я його прикріплю. Будь ласка, переглядайте, якщо ви його ще не дивилися. У цьому ж відео ми будемо порівнювати Gemini, ChatGPT та Mistral. Я вже все підготувала, нам залишається лише порівняти та визначитися все ж таки, яка нейронна мережа краще справляється із цим завданням. Давайте почнемо з чату джі пі ті, так як він вже в мене відкритий. Ми будемо робити все на прикладі сайту Розетка. Я йому пишу наступне повідомлення. Привіт, мені потрібно написати тест-кейс по наступному функціоналу. Реєстрація на сайті Розетка та вхід на сайт Розетка, сайт такий-то. Він мені відповідає: привіт, для написання тест-кейсів для реєстрації та входу на сайт Розетка давайте розглянемо основні кроки, які потрібно перевірити для кожного функціоналу. Перше, тест-кейс для реєстрації на сайті Розетка. Назва тест-кейс для реєстрації нового користувача на сайті Розетка. Можна, в принципі, не вказувати насправді тест-кейс для реєстрації нового користувача на сайті Розетка. Насправді достатньо написати просто реєстрація на сайті Розетка. Попередні умови, тобто передумова. Користувач відкрив головну сторінку сайту Розетка. Кроки. Натиснути кнопку «Вхід» або «Реєстрацію» у верхньому правому куті сторінки. Молодець, навіть так детально, де воно знаходиться. Обрати опцію «Реєстрація», ввести у відповідні поля наступну інформацію: ім'я, прізвище, номер телефону, електронну пошту, пароль. Підтвердити пароль, натиснути кнопку «Зареєструватися», перевірити, чи з'явилось повідомлення про успішну реєстрацію, перевірити, чи автоматично увійшов користувач в систему після реєстрації. Очікуваний результат. Користувач успішно зареєстрований та увійшов у свій аккаунт. З'явилось повідомлення про успішну реєстрацію. Користувач перенаправлений на головну сторінку або сторінку свого профіля. Все добре, молодець. Йдемо далі. Наступний тест-кейс для входу на сайт Розетка. Назва так само достатньо було б написати вхід існуючого користувача на сайт Розетка без додавання оцього тест-кейс. Передумова. Користувач зареєстрований на сайті Розетка та має обліковий запис. Кроки. Натиснути кнопку «Вхід» у верхньому правому куті сторінки, ввести електронну пошту або номер телефону та пароль, натиснути кнопку «Увійти», перевірити, чи з'явилось повідомлення про успішний вхід, перевірити, чи користувач перенаправлений на головну сторінку або сторінку свого профілю. Очікуваний результат. Користувач успішно увійшов у свій аккаунт, з'явилось повідомлення про успішний вхід, користувач перенаправлений на головну сторінку або сторінку свого профілю.
Добре, зауважень немає, окрім там назви, в принципі, все описано, як нам і треба, як ми її замовляли, скажімо так. Йдемо далі до Mistral. Йому вже теж все прописано, те ж саме, повідомлення не мінялося. Він мені відповідає: "Привіт! Ось приклад тест-кейсів для функціоналу реєстрації та входу на сайті Розетка. Перше. Тест-кейс один. Реєстрація на сайті Розетка". От я якраз говорила, що в chatGPT треба було просто написати "реєстрація на сайті Розетка". I D навіть написав, молодець, назва "реєстрація нового користувача". Передумови: користувач не зареєстрований на сайті Розетка. До речі, це важливо. Відкрити браузер з доступом до сайту Розетка. Ну, власне, сам сайт тут прописаний. Кроки. Перейти на головну сторінку сайту Розетка, натиснути на кнопку "Увійти" у верхньому правому куті. Теж детально пише, молодець. У вікні входу натиснути на посилання "Зареєструватися", ввести дійсну електронну пошту в поле "Електронна пошта", ввести пароль в поле "Пароль". Пароль повинен, повинен відповідати вимогам сайту. Ну, вимоги сайту це, скоріш за все, типу там він має містити не менше восьми символів, мати літери верхнього та нижнього реєстру, мати цифри, спеціальні знаки і так далі. Ввести пароль ще раз в поле підтвердження паролю, натиснути на кнопку "Зареєструватися". Очікуваний результат. Користувач успішно зареєстрований, перенаправлений на головну сторінку, у верхньому правому кутку відображається ім'я користувача. Супер. І навіть є критерії прийняття, типу, як перевірити взагалі, чи воно працює, чи, те, чи цей тест-кейс валідний. Тобто користувач може увійти на сайт за допомогою введеної електронної пошти та паролю. Користувач отримує лист підтвердження реєстрації на вказану електронну пошту. Супер. Другий тест-кейс. Вхід на сайт Розетка. Так само прописав I D. Назва: вхід зареєстрованого користувача. Передумови. Користувач зареєстрований на сайті Розетка. Відкрити браузер з доступом до сайту Розетка і, власне, прописаний сам сайт. Перейти на головну сторінку сайту Розетка, натиснути на кнопку "Увійти" у верхньому правому кутку, ввести дійсну електронну пошту в поле "Електронна пошта", ввести пароль в поле "Пароль", натиснути на кнопку "Увійти". Очікуваний результат. Користувач успішно увійшов на сайт, перенаправлено на головну сторінку сайту, у верхньому правому кутку відображається ім'я користувача. І знову ж таки критерії прийняття, тобто як ми можемо перевірити те, що, те, що тест-кейси працюють і вони правильні. Тобто ми проводимо тестування. Користувач може переглядати та редагувати свої особисті дані. Користувач може додавати товари до кошика та оформлювати замовлення.
І ще нам він дає тест-кейс номер три «Вхід з невірними даними». Тобто він нам робить не тільки позитивні тест-кейси, які ми його попросили зробити, він нам ще дає один негативний тест-кейс для того, щоб перевірити більше і, можливо, тут зловити якусь там помилку, наприклад, або навпаки перевірити, що все працює як треба. Окей, йдемо далі. ай ді таке-то, назва «Вхід з невірними даними». Передумови. Користувач зареєстрований на сайті Розетка, відкрити браузер з доступом до сайту і, власне, сам сайт Розетки. Кроки. Перейти на головну сторінку сайту Розетка, натиснути на кнопку «Увійти» у верхньому правому кутку. Ввести невірну електронну пошту в поле «Електронна пошта», ввести невірний пароль в поле «Пароль», натиснути на кнопку «Увійти». Очікуваний результат. Повідомлення про помилку, невірна електронна пошта або пароль, користувач не увійшов на сайт. І критерії прийняття. Користувач не може увійти на сайт з невірними даними. Повідомлення про помилку відображається на сторінці входу. Слухайте, супер, все чудово, навіть немає зауважень, ще й нам дав додатковий тест-кейс, щоб перевірити негативний сценарій. Йдемо далі. Переходимо до Gemini. Те ж саме завдання в нього. Привіт, мені потрібно написати такий-то, е, такі-то тест-кейси, ось такий-то сайт. Що він нам пропонує? Перше, тест-кейс – реєстрація та вхід на сайт. Сайт, мета – перевірити функціонал реєстрації та входу на сайт Розетка. Умови: користувач має доступ до інтернету та браузера, користувач не має зареєстрованого облікового запису на Розетка. Кроки. Перше, реєстрація. Перейдіть на головну сторінку сайту Розетка і сайт. Натисніть кнопку «Зареєструватися», введіть свою адресу електронної пошти та пароль. Підтвердіть пароль. За бажанням введіть свій номер телефону. За бажанням мається на увазі, це не обов'язкове поле. Натисніть кнопку «Зареєструватися». Очікуваний результат. На екрані з'явиться повідомлення про успішну реєстрацію. Користувач буде автоматично авторизований на сайті. Далі вхід. Він якось так, бачите, розділив, типу це друга частина одного і того самого тест-кейсу. Дивно, але читаємо далі. Вийдіть з облікового запису, якщо ви все ще авторизовані, натисніть кнопку «Вхід». Введіть свою адресу електронної пошти та пароль, які ви використовували для реєстрації. Натисніть кнопку «Увійти». Очікуваний результат. Користувач буде успішно авторизований на сайті, на екрані з'явиться особистий кабінет користувача. І він нам також пропонує додаткові тести, тобто спробуйте зареєструватися з недійсною електронною адресою або паролем. Спробуйте ввійти з недійсною адресою електронної пошти або паролем. Спробуйте скинути пароль, перевірте, чи може користувач редагувати свій профіль після реєстрації.
А, дивіться, він нам сам пише цей тест-кейс, описує базовий сценарій реєстрації та входу. Можливо, він мене не дуже правильно зрозумів, тому що я написала тут, мені потрібно написати тест-кейс, а не тест-кейси. І тому він нам все зліпив в одне, але якщо їх так умовно розділити, то, в принципі, достатньо нормально описано, але не ідеально, тому що, наприклад, якщо порівнювати з Mistral, то Mistral прям супер впорався. Давайте визначимо з вами переможця. <laughs> Я думаю, що буде справедливо віддати перше місце нейронці Mistral. Mistral досить добре впорався, тому що, як ми бачимо, в нього є тут навіть і ай ді-шка прописана, що важливо, тому що коли ми створюємо, наприклад, в TestRail, про це також є відео, якщо хтось не знає, що таке TestRail і так далі, це інструмент для створення тест-кейсів. В мене на каналі також є про це відео. Ми можемо тут і ай ді-шку прописати, і назва коректна, і передумова коректна, тобто вона повністю вичерпна, що, наприклад, користувач не зареєстрований до цього на сайті. Ось такий-то там браузер у нас відкритий з доступом до конкретного сайту, приведений сам сайт. Кроки також добре прописані, очікуваний результат також добре прописаний. Критерії прийняття загалом вони не пишуться в тест-кейсі, але класно, що він написав, і ми можемо перевірити взагалі, як воно має працювати, протестувати. Тобто він написав коректний другий тест-кейс і дав нам ще третій тест-кейс для негативного сценарію, щоб ми протестували з невірними даними. Тобто супер, взагалі зауважень немає, ну, мені немає до чого придертися. Друге місце я б віддала chatGPT. В нього також, в принципі, все досить добре. Він нам розписав два окремих тест-кейси. Є трошечки там в мене <laughs> питаннячка до назви, але нехай. Попередні умови також він міг би додати сам сайт, посилання на сам сайт, щоб можна було одразу на нього перейти. Очікуваний результат, все добре, другий так само, ну, питання до назви та до передумови. Крок, очікуваний результат, все є. Він нам дав два тест-кейси, ну, це не помилка, це все добре, тому що ми його і попросили, в принципі, написати про це. Але, бачите, Mistral, Mistral подумав про те, що було б добре перевірити ще й негативний сценарій. І третє місце я у цій битві <laughs> віддаю Gemini, тому що він взагалі нам зліпив все в одне і розписав просто дуже такий один великий тест-кейс, що не дуже добре. Так, ми його можемо, звичайно, там самі порізати, але умовно скопіювати, вставити ми не можемо, нічого не правлячи, як в попередніх випадках. Але добре, що він написав додаткові тест-кейси, ой, не можу виділити, ось так, додаткові тести, які ми можемо ще протестувати і створити на них тест-кейси, відповідно покрити більше. Пишіть у коментарях, чи дійсно Mistral заслуговує на перше місце, і як ви взагалі використовуєте ChatGPT, Gemini або Mistral. Я думаю, ChatGPT найбільш вживаний, Gemini також вже становиться на слуху. Коротше, напишіть, будь ласка, як ви використовуєте нейронні мережі у своєму повсякденному житті або у своєму професійному житті. До нових зустрічей і побачимося у нових відео.